Мої вітання, шановні глядачі мого каналу та випадковий пробігаючий глядач, який обов'язково лишить свій позитивний коментар. Да. 292 випуск з розпаковками на моєму каналі. Невеличка така горочка посилочок, і випуск буде в форматі розпаковки, яку деякі з вас просили. Що ж, як то кажуть, не будемо втрачати час дорогоцінний деяких глядачів, а зразу ж приступимо до розпаковки. Що ж, народ, перших три посилки. Тут однаковий товар по 30, 23 і ще десь в районі 20 центів я заплатив за кожен з цих посилочок. Що тут, друзі, є? А тут, що тут? Так, давайте, щоб вас довго не затримувати. Тут, народ, ручки, ручки, ручки по 23 цента. Інфа була в телеграм-каналі. Ось така одна ручка. Ось така друга ручка. І ось така третя ручка. Ну, ручки цікаві, недорогі. Понятне діло, що це є хлам, який, напевно, що не працює. Ну, що ще на Аліекспресі можна придбати за такі кошти? Правда ж, хлам. Коротше, посилання, кому все ж таки цікаво, такі ручки будуть в описі. Ну, а ми побігли далі. Наступна посилка 46 центів. Це ще більш хламний товар, який я собі замовив. Так, що ж я міг ще замовити? Друзі, кабель. Ну, Месенджер на 100 Вт. Що ще можна тут показувати? Поїхали далі. Наступна посилка аж цілих 2,27 долара. Ото я банканув. Що я замовив, народ? А що я замовив? А я замовив насадки на свою зубну щітку. Правильно, це нахрен нікому не цікаво, тому, коротше, якщо вам потрібні насадки на зубну щітку, то ви по-любому на Аліекспресі знайдете. Якість, понятно, що говно, ну а що зробиш? Шукаємо дешево. Наступний товар. Хрен його знає, нахрена я це замовив. Ну, глядачам, напевно, деяким взагалі не зрозуміло, чому я такі товари замовляю. Це народ взагалі навіть можна не шукати. От така от хріновина, взагалі непонятно для чого вона коштувала аж раптом 19 центів. Коротше, не цікаво, поїхали далі. Ще один товар за 18 центів. Так само, скоріше всього, нікому не потрібен, але я його собі придбав. Мав на то певні причини. Коротше, це, друзі, захисне скло на камеру від iPhone 12 Pro Max. Херня повніша. Точно нікому не потрібно. Так, 67 центів. Боже, що ж таке міг я замовити за 67 центів? Це ж сумасшедші гроші. І, в принципі, згоден. Гамно повніше. Це, коротше, така от плівка. В телеграм-каналі постив. Розмір 40 на 60, а якість, ну, відповідно до всіх китайських товарів, які можна придбати на Аліекспресі. Принаймні, ну, самі бачите, як воно запаковано. Коротше, от така от плівочка, вона нібито на стіл, розміри були різні, але самі розумієте, гавно повніше, нікому воно нафіг не потрібно, навіть за такі кумедні гроші. Нахрена я собі це замовив? Та Бог його знає. Придумаю, де присобачить.
А як ви думаєте, потрібна штука чи ні? Так, ну це, напевно, найдорожчий товар, який був останнім часом у мене на розпаковках. 4,54 долара. Да, бешена сума. Я собі нічого дорожчого придбати не можу. І що я тут собі купив? Ха! Правильно, народ, труселя. Правильно, труселя. Фірма хороша, Міоф, да. Упаковка фірмова. Так, труси виглядають от таким от чином. Айс шелк. Вот такие вот. Короче, такая вот тема, народ. Понятное дело, що ніхто на Аліекспресі труси не купляє, тільки я. Наступна посилка 7,79 доларів. Фух, да, типа недорого. В Телеграмі було навіть посилання на це гімно. Подивимося, що ж я такого собі замовив. Да, ну да, скільки клійонки за такі кумедні кошти. Так, а тут, народ, у нас товар від фірми Anker. Soundcore модель K20i. Ось такі от наушники. Давайте на них глянемо, що вони там всередині себе представляють. Ну, Anker ніби не така вже і сміттєва фірма, ну але за такі кошти, ну що ж може бути хорошого, правильно? Правильно, Ні, нічого. Ну, але Олександр вирішив собі все ж таки замовити і навіть комусь з вас радив до покупки. Так, макулатура, кабель, понятно, нахрен кому він потрібен. Так, наушники. Бокс малесенький, запакований в клійонку, все так замотано. Так негарно, коротше. Вони якось так позакручували. Ну, коротше, отак от це все. Відкручується, вже майже я їх поламав. Так, от таким от чином виглядає боксик. От так відкривається. Наушники у нас вкладиші. Виглядає так нічого, є декілька кольорів, ціна кумедна, ну але да. Хорошої якості за такі гроші, звісно, що не буде. Принаймні так люди думають. Ну, в будь-якому випадку, народ, K20i. Отакі от наушники від фірми Anker були в нас сьогодні на розпаковці. Розпакували? Розпакували. Затримуватись довго на них не будемо. Поїхали далі. Так, ну і гвоздь програми. У нас посилка за 25,91 долара. Ну, коротше, я банканул, банканул, да. Ну, але що, все одно говна накупив цілий вагон. Це в нас коробочка з торговою маркою Ліуво. Коротше, що це в нас, народ, є? Ха! А от що. Це в нас електроінструмент. Як бачите, серія, там багато чого можна придбати, ну але це все одно все гімно. Так, такі от неякісні головки. Що тут у нас? 10, 11, 12, 13, скоріше всього. Ось такі от ручна тріщоточка, яка от таким от чином працює.
Отут от перемикається. Акумулятор на 12 вольт, який ніхрена не тримає, скоріше всього. Да, ну, таким чином виглядає. Ну і йде зарядка в комплекті. Ну і все, більше нічого тут немає. І нема на що, як то кажуть, більше тут дивитися і про що говорити. Ось, народ, отак от, да, в нас сьогодні вийшла така от розпаковка. Про таку, напевно, люди просять. Я намагався як можна лаконічно це все зробити. От таке от гімно я собі поназамовляв. Пишіть, друзі, свої коментарі, напишіть, подобається вам формат даної розпаковки чи ні. А якщо серйозно, ну це просто відповідь на певні коментарі, які от людям не подобається моє розпакування. Я вирішив щось зробити наподобі того, що вони хотіли би, напевно, бачити. А взагалом, народ, ну, в принципі, давайте відверто кажучи, деякі товари, звісно, що тут недорогі. Понятне діло, що оцю от хрінь я купляв не заради самого товару, а заради якоїсь плюшки на Аліекспресі, да? Тобто мені саме оця от штука не потрібна. Але в будь-якому випадку, якщо так розібратися, це захисне скло на камеру смартфона. Десь вона має право на існування і, можливо, комусь ця штука потрібна. Це дійсно сміттєвий товар, але я за нього отримав, по-моєму, 4000 кристалів. Да? Тобто, грубо говоря, добив собі до купону на Аліекспресі, щоб отримати його. А це, ну, нахрен викинув. Так, зубні щітки. Це на мою зубну щітку і, відповідно ж, да, відповідно, штука корисна і буду користуватися ще своєю зубною щіткою довго і нудно. Вони підходять, вони працюють і нормально чистять, так що можна не перейматися. Ручки. Народ, ручки дійсно хороші, симпатичні, коштували з кумедних грошей, якщо так відверто розібратися, взагалі ніщо не коштувало. Виглядають прикольно, замовляв з різних аккаунтів. Ну, що тут казати? Посилання було в описі на ті ручки, і реально можна було замовляти. Навіть можна було замовити собі з надписями. Ну, я не заморачувався, нічого не писав продавцю, а взагалі можна було їх забрендувати або своє ім'я якесь написати, або назву фірми, якою ви працюєте. Ну, мені здається, прикольно, да, за такі кошти отримати ось такий от товар. Труси, народ, труси. Фірма класна, реально хороша фірма. От MiOff, це у нас матеріал типа Ice Шелк, ну, де щось таке, коротше, ну, типа синтетика, але така дишаща, бачите, воно практично воно прозоре, да, типа повітря буде проходити, парити в них точно, скоріше всього, не буде, де потрібно, все закрито. Коротше, класна контора, коштували вони невеликих коштів, 4 бакса за Ну, в мене розмір просто великий, тому і 4 долара. Якби там людина була би поменше, то ціна була б ще менше. Дуже вигідна пропозиція, в телегі було. Кабель 40 з чимось центів, да, халява повніша, по-любому треба брати. За такі кошти у нас нічого подібного не купиш, а це витратники, і вони по-любому будуть при нагоді. Довжина метр, класно, класно. Так, тріщотка, народ. Ну, я вже так просто показав, а взагалі-то хочу на них робити окремі якісь відеоролики, що от на цей от, на ті наушники, вони дійсно бюджетні. Дійсно бюджетні, треба буде їх послухати і зрозуміти, вартують вони чогось чи ні. Анкер, да? Анкер робить дійсно хороші наушники з якісним звуком, ну а тут якусь бюджетну річ випустили. Ну, вони виходили дуже дешево, взагалі вони там трошки подорожчі, але все одно, як для цієї фірми, це просто даром, да, наушники, тому дуже цікаво, якої вони якості. Ну і електроінструмент, народ. Електроінструмент на Аліекспресі важко, реально важко знайти хороший якісний електроінструмент. Що собою уявляє дана тріщотка, ну, великий знак питання. Є огляди на цю хріновину тої фірми. Мені дуже от до вподоби оцей от формат, да, електротріщотки. Я думаю, якщо хороший інструмент, то буду ним користуватися постійно і буду радити. Ну, але для цього мені треба нею покористуватися і щось вам про це сказати. От, наприклад, про міні-болгарку, яку я замовляв, я вже маю своє враження, і скоро буде ще одна, і ми вже будемо порівнювати, і я зроблю свій висновок, варто купляти їх чи ні. Тому що є дорожчі, да, але набагато цікавіші варіанти, які можна придбати в нас, а не на Аліекспресі. Все, народ, коротше, більше затримувати вас не буду. Ті, хто просив таку не дуже довгу і не дуже болтаниву розпаковку, напевно, вже пішли. А ті, хто дивиться мій канал, напевно, дослухали до цього кінця. Народ, я вас всіх люблю, поважаю. Надіюсь, ви далі будете зі мною, а я все ж таки не буду розочаровуватись на всяких хейтерів і буду продовжувати робити то, що в мене найкраще виходить. Хоча я розумію, що я не самий топовий блогер і далеко роблю не саме найкращий контент, який є в інтернеті. В будь-якому випадку, народ, це україномовний контент. Багато хто з розпаковщиків в Україні вже, як то кажуть, здувся, але я ще, як то кажуть, намагаюсь продовжувати. Якщо ви думаєте, що це все приносить якісь прибутки, ну, повірте, ні. Відеоролики не приносять мені навіть частини, не окупляться тих товарів, які ви сьогодні побачили в розпаковці. Маю на увазі цей відеоролик. Навіть в десятої частини того, що я витратив на ті товари, цей відеоролик не покриє аж ніяк. Так що це не заради прибутку оце показується, це більше як хобі, ну але Відверто кажучи, певні кошти все ж таки зі своєї діяльності я утримую. Далеко не ті, про які, напевно, ви думаєте. Що ж, народ, не буду вас затримувати. В будь-якому випадку, всім дякую, хто догледів це відео до цього моменту. Настрій маю поганий. <laughs> Коротше, в будь-якому випадку, народ, я вам, як завжди, бажаю щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Посилання на ті товари будуть, звісно, що в описі під цим відео. До нових зустрічей. Пока-пока.